Перший крок, який допоможе очистити і зцілити нашу душу, позбутися страхів, депресій, внутрішньої порожнечі, це хрещення в Отця Небесного. Хрещення – це занурення, а оскільки Бог – це любов, значить хрещення в Отця – це занурення у Божу любов. У любов Отця ми можемо поринути у Його домі, а дім Божий – це церква, сказано в Біблії. Як ми можемо хреститися в Отця і поринути у Божу любов? Для цього є покаяння. Хрещення в Отця – це занурення в покаяння і усвідомлення своєї гріховності. Церква є територією Божого Царства та Божественної любові. Коли ми з'єднуємося з сім'єю Божою, з церквою, ми потрапляємо на територію любові і відкриваємо свої серця для покаяння. Нам немає чого приховувати у присутності Отця Небесного. Ми відкрито сповідуємо наші гріхи, отримуємо прощення та зцілення Божою любов'ю.